Алоха, друзі! Ми сьогодні приїхали до нас на дачу. Сьогодні вихідний, чудова погода. Сонечко світить. Я трошки ігривий. <laughs> Отже, звіт про те, що ми тут наробили у нас на ділянці, в будиночку. Так, почнемо з того, що завели електрику і водичку до будиночка. Потім у нас в планах ще каналізацію, ну, типу, зробити септик, і щоб водичка виходила з будиночку. І що ще? А, і треба якусь софу або кроватку в цю вітальню поставити. І стільчики треба купити. О! Так, і поки все. А може, щось згадаю, скажу вам, розкажу вам ще. Все, погнали. І так, тут, типу, ну, нічого не змінилося, все як було. Сюди ми хочемо кровать або софу, або на цю сторону. Ну, тут вже будемо вирішувати. Бандитас, привіт. Йому дуже сподобалася ця штука. Він прям полюбив і спить на ній. Навіть подушки не треба тої, що ми купили для нього. А тут па-бам! Подивіться. Прям <laughs> інстаграмна зона. Дивіться, отакі ми полички купили. Це ми замовляли на Аліекспресі, нам їх виготовляли. Ой, на Аліекспресі, ой, божечки, на OLX. Так, вони такі біленькі, красиві. Да, одна. Ось друга. А? Так, краса. Це ми в цьому. Бачите? В Юску купували. Артикули залишу в цьому внизу під відео. Вони були, до речі, 3 метри довжиною. Я їх розрізав. Вона одна така цільна була. Я її пополам розрізав і зробив коротше. От. Да, ось така краса. Ну, така прикольненька. Дивіться, тут якісь Китиці. Ну, дуже красиво. Так, цю штуку ми теж в Юску купували. Потім замовили ми кухню. Замовляли ми по модулях. Раз, два, три. В Епіцентрі все ми замовляли. Такий колір одразу був. Ось він такий прикольненький. Ми подивилися, нам сподобалось. Воно якраз підходить під ці фіраночки. Тут бруд. <laughs> Поки що. Так, Бандюша, не допомагай мені. Так, зараз десь знайду, ручки мають бути. Такі дуже прикольні. Хочу залишити, але скажіть, може, щось інше порадити? Може, вони сюди взагалі не будуть тулитися, ці ручки. Ось такі. Мені подобається, мені прям ок. Може, щось інакше ми знайдемо або побачимо, може, сюди. Ну, коротше, мені ці подобаються. Може, щось цікавіше знайдемо, почепимо інакше. Так, придбали ми оцю штуку. Теж в Юску. Така тележечка. Жич, жич. Прикольно. Так. А, що ще? А, ліжко. От, ось дивіться. Це наше старе ліжко з квартири. Ми його зібрали, тобто розібрали і сюди привезли. Прям дуже вписується в дачний будиночок. Такий а-ля сільський, <laughs> сільське ліжечко. Ну, дуже прикольно. От. Низеньке, можна туди щось ще запхнути. А, ні, вже не влізе. <laughs> Ну, може, плоскіше якісь коробочки, щоб зберігати якісь там речі, подушки, я не знаю. Так, сюди. Довго ми мучились з цією поличкою. Придбали інші ніжки. О, зараз. Інші ніжки придбали для нього. Ось ці. Але, блядь, вони високі були. Ну, нічого страшного. Ми знайшли все-таки нормальні ніжки. Прикрутили воно одним шурупчиком і іншим до стіни. І от такий прям, він прям вписується сюди. Мені дуже подобається. Так, а ще у нас по вам є вода. <laughs> У нас вже є водичка в будиночку. У нас вже є Світло в будиночку. Да. Ось отак. У нас вже потихеньку вирисовується уют, більший уют в нашому будинку. Будемо ще якісь там, не знаю, картини собі купимо, почепити сюди. Або самі зробимо, до речі, картини. Ми дуже творчі люди. До речі, це ми збирали самі теж, але <laughs> там така як це, техпаспорт називається, чи план зборки, інструкція по зборці. Ну, дуже дивне. Як у нас вистачило емоцій зібрати це, але подивіться. Так, нам залишилося ще трошки сюди одну поличку зібрати сюди. І оцю штучку почепити фасадну на поличку висувну. Так, чашки, ну то такі вже мелочі. Ой, вибачте, придбали. Поснідали трошки. А <laughs> це від нашого біглеця. Біглець. Да, щоб він не вибігав. Бо дуже далеко останній раз він побіжав аж туди, аж на гору. Вийшов з ділянки і побіжав. Ми, бляха, єлі знайшли його, але знайшли. Сидів аж на горі, сидів собі чилів, розумієте? Отакі ті пси. Так. Ага, ще хотів би показати. Ну, зараз я краще вийду вже на вулицю і вам покажу. Коротше, пишіть, подобається, не подобається. Дуже цікава ваші враження, відповіді, може, якісь пропозиції, може, ще щось запропонуєте. Будемо вам вдячні. Ще ми хочемо, ну не хочемо, але це потрібно зробити, стільницю придбати. Але ми ще не знаємо, якого кольору, або білого, або такого кольору, як ці стіни будиночка. От. Якщо щось порадите, пишіть. Мені здається, що мені хочеться білий. Де хто каже, що може такі, як і стіни, ну, таку дерев'яну стільницю взяти.
Наступне включення — це знизу цієї гори, <laughs> схилу, так, краще сказати. Скільки я повикорчовував цих порослів, бачите, цю не змог витягти, дуже вона міцно сидить. Ось ось тільки цих молодих вишень. Тут, мабуть, що 59 їх. Трошечки тут, трошечки тут. Да. Ну, каменюку треба забрати, а то я забув її. Щоб не... Так, тепер хоч видно знизу будиночок. Ще треба ось це все повиривати, викорчовувати. Трошечки тут. І буде красиво, буде красивий вид з нашого будиночку. Так. О, ні. Ні, погано видно. Коротше, ось так. Трошки отак приберу. Да, ось так от вийшло почистити наш схил. М? Файно, файно. А ще ми придбали до нас на ділянку от такий ось підсилювач мобільного зв'язку та інтернету. Через те, що ми знаходимося трошечки в яру такому. Бачите, такі схили. І ми прям, ну, внизу, на дні, можна так сказати. Да? Бо там, якщо згори, трошки краще зв'язок, ніж у нас. От, тому вирішено було купити оцю штуку. От. Але нам треба зробити таку конструкцію високу, щоб поставити туди оцю антенну, і щоб у нас ловив хоча б цей LTE. Бо зараз у нас тут Edge, і <laughs> ну, ми можемо прочитати повідомлення, котрі нам приходять і на Telegram, і в Instagram, але відповісти, ну, це дуже проблематично. Тому да, ну, цю штуку ми собі теж придбали. Посилання на цю конструкцію теж залишу внизу під цим відео. І сьогодні ми ось просто приїхали трошки помідори полити і нічого такого, знаєте, серйозного і важкого не робити, просто полити ту грядку з помідорами.
Перцем і трошечки почиліти. І у нас, як всі люблять казати, дачний вайб. <laughs> Прям, ну прям вже, знаєте, такий уют уютний. <laughs> Дуже комфортно, дуже затишно. Не знаю, поскоріше б це все доробити і кайфувати в нашому будиночку, в нашому гніздечку. <laughs> Дуже круто, мені дуже все подобається. Ой, да. Ви любите дачу? Отже, пустився дощ, і поки він, господи, і поки він не дуже сильний падає, будемо збиратися потроху. Вам трошки такої краси, ну не знаю, для мене краса, може, для вас ні, не красиво. Мені дуже подобається наш вид з віконечком. Отже, що я хочу сказати, як завжди, мирного неба нам над головою, всіх обняв, папа. Не забувайтеся підписатися на мене. Да. Це допомагає розвивати мій канал. Ставте пальчик догори, дзвіночок. Це все, мабуть, що. Па-па, па-па, па-па. А ще, друзі, забув вам показати, у нас ось такі помідори виросли. <laughs> Да, це той, що сусід нас пригощав, 5 кущиків. Ми не знали, що там, який сорт. І ось такі дивні жовті, але вони, по-перше, не дуже смачні, такі трав'янисті взагалі. Може, то на якусь закатку, для закатки вони виведені. Але взагалі ніякого смаку, такі трав'янисті і таке бе. А ось це ж ми сьогодні воно позбирали. Оце прям наш фаворит. Бачите, такий рожевенький. Ми його зірвали таким зелененьким, але покладемо на підвіконня, щоб дозрів трошки. Прям смачний, м'ясистий, соковитий, прям наш топчик. Да. А ще жовта хурма десь у нас. А, ось жовта хурма. І жовта хурма прям теж дуже смачний. Ось такий у нас, як це?
Врожай.
Врожай. <laughs> Так. Дуже смачний. Да. І там ще два останніх огірочка зібрали. І воно маленьке цукіні лежить. Да, такое у нас. Воно, бачите.
Але ще у нас там залишилося на кущиках пару штучок помідор. І, мабуть, що все. Да, там ще рожеві дозрівають, і жовті ще там пару штук є. Ой, і все. На цьому все. Всім па-па.